Всім привіт! Викупили в Швейцарії на вільний продаж ось такий класний та надійний автомобіль. Це KIA SORENTO 2013 року, рестайлова модель з двигуном 2.2 дизель, CRDI, на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор. Автомобіль практично максимальній комплектації, яка тільки може бути. В автомобілі присутнє все, крім пам'яті сидінь та тримання полос. Так, все по автомобілю є. Автомобіль у нас без сколів, без вм'ятин, без царапин. Цей автомобіль я викупив приватної особи у Швейцарії, достав його повністю в Україну, сплатив всі митні платежі, зробив сертифікат відповідності та вже знімаю відеогляд для вас. Друзі, зразу вам кажу, вибачайте, на жаль, товщиномір забув, щоб показати вам на лакофарбове покриття. Кому буде інтересно, я покажу вам цей автомобіль, вишлю додаткове відео WhatsApp, Telegram, Viber, будь-куди завгодно по лакофарбовому покриттю. Друзі, цей автомобіль все в рідній фарбі. По вікнах також автомобіль все рідній. Розкажу вам трошки по комплектації. Присутні у нас денні ледовські ходові вогні, біксенонові поворотні фари, омивачі фар, передні партронічки, протитуманні фари. Кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілю працює. Подивіться, він просто ідеальний, ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. 227 тисяч чесного перевіреного пробігу. Фіксуйте, перевіряйте по пробігу. Присутній у нас також датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Стоїть у нас класна резина 18 радіусу, дуже з хорошим протектором. Вся тормозна система автомобіля обслужена. Тормозі, бліни, колодки, все в гарному стані. Резина у нас 235 65 R18. Всі легкосплавні диски у нас не подерті, не почухрані. Як ви бачите, автомобіль дійсно в хорошому та збереженому стані. Також у нас відключаємий повний привід АВД, безключовий доступ зі сторони водія, також безключовий доступ зі сторони пасажира. Задні вікна у нас притоновані заводським напилом. Також у нас по автомобілю присутні хромовані релінги, панорамний дах на всю кришу. Показую вам більш детально по лівій стороні. Подивіться на цей автомобіль. Він просто дзеркало, ніяких подряпин, царапин, ще раз нагадаю, по автомобілю немає. Друзі, зразу вам скажу за ціну даного автомобіля. Ціна даного автомобіля стартова 17 тисяч доларів. Кому дорого, не дзвоніть, не пишіть, зайдіть просто промоніторте, зайдіть на сайти Авторія, зайдіть також на різні сайти YouTube, подивіться, хто також продає автомобілі, займається автомобілями, які вони виставляють ціни. Друзі, в мене ціни на автомобілі дуже адекватні і автомобілі практично в ідеальному стані. Я автомобілі по приїзду в Україну обслуговую більшість всі автомобілі, також споліровую кузов, це всі роблять, також роблю повністю детейлінг, хімчисточку салону. Довожу автомобілі просто до ідеалу. Купляю також в Швейцарії автомобілі, щоб кузов був саме головне не фарбований, можливо, і будуть там якісь значні підфарбування косметичні, для мене це нічого страшного немає. З чесними та перевіреними пробігами також всі автомобілі в мене.
Автомобілі мої готові на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, на офіційному дилері, будь-де завгодно. Тому не пишіть дурниць, що за Kia Sorento рестайлове там 17 тисяч дорого за 2013 рік. Зайдіть просто промоніторте ціни і тоді пишіть. Так, трошки заговорився. Показую вам, друзі, по задній частині цей автомобіль також. Задні партрончики у нас все працюють, всі логотипи Sorento, CRDI, камера заднього огляду. Денні, перепрошую, задні стопи у нас ідуть ледовські, вони дуже гарно вночі світять, коли ви їдете в потоці. Дах у нас також, частина даху у нас без м'ятин, без царапин, антенка у нас присутній, панорамний дах на всю кришу. Релінги у нас в гарному стані, є в них болячка, що автомобілі приїжджають з облізші релінги. Заднє стекло у нас іде з підігрівом. Показую вам днище швейцарської машини. Подивіться, запасочка нова стоїть з дуже класним протектором. Також по днищу, подивіться, ніхто нічого не фарбував, не красив, не обробляв. Ось такі, друзі, автомобілі приїжджають зі Швейцарії. Так, перейдемося до задньої правої частини. Також вам показую задній правий стоп. Ніяких тріщин, запотівань немає. Також CRDI. Також по правій стороні все в гарному та збереженому стані. Також резина у нас в хорошому стані. Всі легкосплавні диски у нас не подерті, не затерті, не почухрані. Ось такий, друзі, автомобіль. За цей автомобіль я відповідаю та ще раз наголошую, що я готовий на будь-які перевірочки. Задні вікна у нас притоновані, затоновані заводським напилом. Тут також ніяких дефектів, царапин, сколів, подряпин немає. Також по пластмаски все в гарному стані. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Показую вам тормозну систему автомобіля спереді. Подивіться на її стан. Нова тормозна система. Ланцюжка тут іде у нас цепний ремень ГРМ. Ну, цепний, не ремень, а йде у нас цеп тут. Цепа не чути в цьому автомобілі взагалі. Двигунчик працює чітко, рівненько. Пізніше вам його протестую в русі, покажу двигун. Так, а зараз переходимо до дверної карти водія. Подивіться на її стан. Також ніяких потертостей, подертостей немає. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, відкривання баку. Фіксуйте VIN-код з дублюючої стіючки, перевіряйте, подивіться на стан пройомів. Ніде ніяких м'ятин, подряпин, взагалі нічого такого немає. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, як ви бачите на відео, ніхто нічого не знімав. Також пластмаска у нас в гарному стані. Є у нас така підсвіточка, дуже гарно світить вночі Sorento. Електричне регулювання сидінням. Аербеки в нас присутні.
Також сидіння у нас дуже, дуже гарним виконанням йде з перфорацією по цьому автомобілю. Подивіться, в якому стані кермо. Воно також не шилося, не красилося. Ось такий його реальний стан. Мультифункціональне кермо, регулювання круїз контролем, регулювання музикою, блокіровочка повним приводом, противозанос, підсвіточка спідометра. Ось такий у нас іде вже ледовський спідометр, він не простий, а він іде тут LED. Також ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, самопаркування у нас присутньо, регулювання парктроніками, екорежим, AUX, USB, двохзонний клімат-контроль, обдуви сидінь, велика мультимедіа, камера заднього огляду, Bluetooth. Друзі, все, що може в цьому автомобілі бути, все присутньо. Тільки немає пам'яті сидінь і немає тримання полос. Так все по автомобілю є. По ходовій частині також все в дуже гарному стані, нічого не стукає, не грюкає. Так, перейдемося до задньої дверної карти. Також показую її стан, подивіться на її стан. Ніяких подряпин, царапин, потертостей. Також знизу все в гарному та збереженому стані. Сонцезахисні шторочки у нас присутні по цьому автомобільчику. Також задній ряд сидінь, подивіться на його стан, вони просто як нові. Сидіння у нас регулюються, ложаться в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Хто любить природу, кого велика сім'я, це саме автомобіль для вас. Показую вам з такого ракурсу цей автомобіль спереді. Також попередні пластмаси ніяких потертостей немає, також ремнем безпеки тут не побито. Є десь малесенька м'ятинка тут, це нічого страшного немає. Також тут все в загальному стані, все в гарному стані. Також по пластмаски подивіться. Оригінальні коврики присутні у нас такі, під ковриками все чистесенько, гарно. Ось такий, друзі, автомобіль. Я думаю, на відео видно, в якому стані автомобіль. Що дійсно ви впевнені в моїх словах, так як я розказую по автомобілі. Ви самі бачите на відео, що автомобіль дійсно в прекрасному стані. Також бокова пластмаса у нас не затерта, не поцарапана, не подерта. Тут також у нас присутній домкрат, сіточка, номерний знак, повноцінна шторочка. Є багато автомобілів, приїжджають, її немає, люди думають, що я їх забираю, окремо продаю. Ні, я таким не займаюся, воно мені не потрібно. Так як автомобіль приїжджає зі Швейцарії, так я його і продаю. Так, по болтиках, як ви бачите, ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по задній кришці багажника пластмаса в гарному стані, не зацарапана, не потерта, не подерта, газові опори у нас в гарному стані. По цьому автомобілі не ржаві. Пластмаска тут також, резиночки в гарному стані, не подерті. Під кришечкою багажнику у нас також ніякої ржавчинки, нічого такого немає.
Так, перейдемося до дверної карти правої задньої. Також подивіться на її стан, в якому вона гарному та збереженому стані. Також по пройомчиках у нас все в гарному стані, по пластмаски. Ось такий, друзі, автомобіль. Також більш детально показую вам з такого ракурсу сидіння заднє. Воно йде у нас з таким гарним виконанням, з перфорацією. Сидіння у нас ложиться в рівну підлогу, можна собі щось перевозити. Також бокові дефлектори, що зліва, що справа є. Дуже багато аербеків, також сонцезахисна шторочка у нас присутня. Ззаді присутня також на дверочці. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Також вам показую стан дверної карти пасажира. Подивіться на її стан, що ніяких подряпин, царапин, сколів автомобілі не курили, тварини возили, дуже приємний запах в автомобіля. Стеля в автомобіля не прокурена, не подерта, не потерта. Автомобіль чистесенький, охайний. Оригінальні коврички, ще раз нагадаю, по автомобілю присутні. Подивіться на стан сидіння пасажира, вони просто як нові. Великий у нас підлокотник, AUX, USB по автомобілю присутній. Ще раз вам більш детально покажу. Ось такий у нас карманчик. Ось такий, друзі, автомобільчик. Так, VIN-код для перевірочки я вам надав по цьому автомобілю. Можете перевіряти по CarVertical, будь-де завгодно. Ще раз нагадаю, що автомобіль готовий на будь-які перевірки. Так, у нас безключовий доступ. Зараз ми автомобіль заведемо. Покажу вам, що ніяких помилок, чеків немає. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. 229 тисяч, друзі, перепрошую, помилився на 2 тисячі. 229 тисяч 125 кілометрів по цьому автомобілю. Ледовський у нас спідометр йде. Включаємо автоматичну коробку гідротрансформатор назад, включаємо ерочку. Виводиться у нас камера заднього огляду. Також панорамний дах, все спрацьовує, все працює. Також затемнене дзеркало по автомобілю присутнє. У нас також тут все працює, підсвіточка, все працює. Також медіа. Зараз переведу паркінг. Цей автомобіль. Є в нас медіа. Дуже багато настроїк. Bluetooth можна собі підключатися до телефону, слухати музику. Навігація в нас присутня по автомобілю, російська мова є. Дисплей, движення, аудіосистема.
Це вже більш потрібно собі розбиратися. Старт-стоп, як я вам наголошував, безключовий доступ, регулювання світлом, поворотниками. Велика у нас мультимедіа, обдувчики у нас сидінь працюють, клімат-контроль у нас працює. Також по автомобілю. Так, друзі, зараз покажу вам його під капотом. Підкапотний простір. Який цей автомобіль під капотом. Як працює двигунчик. Як ви чуєте, двигунчик працює ідеально, сигналізує. У мене ключик в кармані, безключовий доступ, що я відійшов від автомобіля. І воно вже піщить. Так, подивіться, підкапотний простір. Двигунчик просто працює ідеально. Стоїть хороший акумулятор. Ніякого диму, нічого немає взагалі. Автомобіль гарячий, бо я ним приїхав. Також ніяких запотівань, потьоків масла по двигуну взагалі немає. Тут також все в гарному та збереженому стані, ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Бачите, як гарно світять денні ледовські ходові вогні по цьому автомобілю. Ось такий, друзі, автомобіль. Зараз я його протестую вам в русі. Покажу, як спрацьовує автоматична коробка передач. Включаємо ми на R, включаємо ми на N, включаємо ми на драйв. Ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає. Покажу цей автомобіль в русі. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, це є Рівненська область, 100 км до Рівного, 100 км до Львова. Можливо, хтось хоче самостійно приїхати, протестувати цей автомобіль без проблем. Приїжджайте, ми зустрінемо вас, зробимо повністю пакет документів, протестуєте автомобіль, проїдетеся. Сигналізую, що нам потрібно пристібнутися. Так, зараз проїдемося трошки по поганій дорозі бруківочці. Покажу, що також, можливо, камера цього не буде передавати ходову частину, але будьте впевнені в моїх словах, що також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає, що автомобіль повноцінно справний, що по автомобілю взагалі робити нічого не потрібно. Тому, друзі, телефонуйте. Звати мене Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, де я опубліковую хороші та перевірені чесні автомобілі зі Швейцарії з оригінальними пробігами. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, телефонуйте. Всім до зустрічі, всім па-па.